Піди провір там щитовидну залозу. Але я потім вже якось, ну, можна сказати, сама додумалась до цього всього і здавала аналіз, і здавала, проходила УЗІ, і такого, ну, страшного нічого не було. Ну, вже цей перехідний, ну, можна сказати, клімактеричний період, ну, оцей перехід, воно все рівно дає вже збій в організмі. І коли я прийшла в нашу компанію, ну, я якось, можна сказати, сама собі підібрала оцей еліксир для щитовидної залози. А чому я замітила? Я дуже реагую на погоду, це само собою, там головні болі. Але зразу в мене починає от пульсувати от щитовидка. От як тільки магнітні бурі, мені не треба там, чи от, обично там пишуть в інтернеті, чи що, я вже знаю за 2 дні наперед, що буде магнітна буря. І я оцей еліксир не п'ю постійно, а він, правильно Валентина Володимирівна сказала, як швидка допомога. І от за 2 дні до тої магнітної бурі, в мене ця велика бутилочка я взяла, і я за 2-3 дня до цього п'ю. І воно настільки, ну, допомагає, зменшує оцей сплеск. І іменно я замітила, що от на погоду, і от хто залежить дуже, ну, від погоди, от, залежний, дуже цей еліксир допомагає. І колись тут були всі свідки, Валентина Володимирівна довірила мені школу вести, пам'ятаєте?
Да.
От, і якраз тут знімали, і чуть ли не телебачення, нічого. А якраз от стало погано, і все. І я відчуваю, що і що не п'ю, і нервова система нічого не заспокоїла. А якраз на той момент закінчилось в мене вдома. От зараз кажу, я то, то, то п'ю, а то стоїть собі в мене зовсім в другій стороні. І я приходжу, кажу: Валентина Володимирівна, пів години залишилось до нашого цього школи, цієї урочистої, все, кажу, капайте мені цей еліксир для щитовидної залози, тільки не 7 капель, кажу, 20. Ну, так же було.
Так, так, так.
Кажу, капайте мені 20 капель, вона: може то, може то, може якийсь кров. Кажу, ні, тільки оце, я просто його вже так вивчила, розумієте? Хоча аналізи здавала, щось з 10 гормонів тисячі потратила, і УЗІ робила, ну, такого серйозного, але просто від сам організм я його вже вивчила. І тоді я напилася, отут сиділа тої щитовідки, Оля Михайлівна тоді була, і Валя Матус, кажу, ні, кажу, це. І потім я прекрасно провела це. Буквально за півгодини, ну, я тоді 20 капель, я тоді десь <laughs> кажу, так я кажу, ні, ні, мені 5-7 не, ні. Коли, да, коли скудозу, ну, така ситуація.